Я пропоную починати з одної, тому що якщо ви тільки починаєте, ви, вам потрібно розібратися в одній і гарно її опрацювати. Що ми робимо далі? Ми створюємо, е, ми шукаємо цільову аудиторію е, в нашому місті для зустрічі. Е, наприклад, ми знайшли нішу, там бетон, наприклад. Ми вирішили займатися бетоном, бо він найкраще спрацював. Ми е, знаходимо потенційних людей чисто вручну, хто б міг по знайомствах, будь-яким способом, в соціальних мережах, і ми назначаємо їй зустріч. І питаємось. Скажіть, будь ласка, що вас, для вас важливо в виборі, виборі е, е, поставщика бетону? І записуємо конкретні пункти, що для нього важливо. Швидкість привезення, там, швидкість застигання бетону, там, густина бетону, ну і так далі. Нам потрібно розібратися в цій ніші, тому що ми її знайшли, але ми просто не розуміємося на ній. Ми знаходимо е, декілька потенційних клієнтів і знаходимо найкращу, е, найкращий, е, так званий ідеальний товар. Тобто, якими характеристиками повинен володіти той товар, який ми знайшли. Ми пишемо максимально багато е, пунктів. От дивіться, я взяв з собою анкету е, в рамках проекту Mira Consulting. Ми склали сто сімнадцять запитань, де ми розпитуємо про те, е, які особливості є е, в товарі нашого клієнта. Тобто, якщо ми просуваємо вікна, ми просуваємо бетон, ми просуваємо дивани і так далі, ми запитуємо сто сімнадцять питань для того, щоб запакувати цю послугу вже в площадку. Е, тому вам важливо розуміти, на що орієнтуються клієнти для того, щоб її вже запакувати. А, що означає запакувати бізнес? Тобто є бетон. Як його запакувати? Що засунути в, в якийсь там контейнер і завести? Ні. Запакувати з точки зору бізнес-систем це означає створити пропозицію, від якої неможливо відмовитися. Наприклад, є один такий кейс, коли чувак займався кальянами. Він приходив в ресторан і казав: на вашому потоці людей я можу вам приносити, генерувати там сто тисяч гривень в місяць завдяки тому, що ви виділите один квадратний метр, я все встановлю, все буду постачати, вам залишається тільки просто дати мені згоду.
В такому випадку е, тут неможливо відмовитися. Тому що, е, ну, якщо це власник бізнесу, він бачить ефективність. Та, якщо це е, дитячий садок, ну, звичайно, це буде, ну, негативно трошки, тому що нащо в дитячому садку кальян. Але е, він ставив кальян в шиномонтажі, ставив в ресторанах, в суші-барах, тобто там, де навіть і не думалося, що можна поставити. Просто власник бізнесу бачив з цього вигоду. Вам потрібно скласти таку пропозицію, від якої неможливо відмовитись. І це дуже важливо. І це на основі тої інформації, яку ви зібрали з тих потенційних клієнтів, яких опитали. Далі. Нам потрібно проаналізувати наших конкурентів. Завдяки сервісу SimilarWeb ми аналізуємо повністю сайти наших конкурентів. Тобто ми знаходимо тих, хто займається, дивимося, чим відрізняється їхня пропозиція, і дивимося, які способи просування вони використовують для того, щоб реалізувати свою продукцію. Завдяки цьому сервісу можна побачити навіть джерела трафіку. І копіюємо для початку. Далі. Наприклад, є пропозиція. Вона от написана в мене такими лініями хвилястими. Це е, ваш логотип, ваша назва вашого проекту. Для того, щоб перевірити, чи є дійсно він унікальний, е, замініть е, ваш логотип на логотип е, будь-якої там іншої компанії, е, вашого конкурента, і чи, е, чи це є правда. Тобто, наприклад, е, вікна Оскар, які ми просуваємо, і там вікна Вікнарьов. В нас є пропозиція, ми склали на основі оцих запитань унікальну пропозицію. Якщо ми поставимо сюди не Оскар, а Вікнарьов, це буде неправда. І таким способом ми знаходимо унікальність. Тобто Вікнарьов не пропонує того. Бо, наприклад, у нас є вікна, це, є, це не є е, супер офер, супер пропозиція, від якого не можна відмовитись. Якщо ми даємо, наприклад, безвідсоткову розсрочку на три місяці, плюс безкоштовний замір і консультацію експерта, і е, при виклику експерта ви отримуєте подарунок шампанське, це є унікальна пропозиція.